Робимо розпродаж красивенного ворсистого килимочка, бомбезного у розмірі 2 на 3. Красивенний килимочок, подивіться, яка краса. У розмірі 2 на 3, турецький виробник, ціна 2950. Крутяк? Я вам казав, крутяк. Тепер дивіться, чому така ціна. Тому що, мабуть, ви нічого не бачите, правда? Ми зараз тако обходимо килим. Ідеальний килимочок, висота ворсу 5 см. Но в нього є отака от ледь-ледь видна, запорошена полосочка. Подивіться, будь ласка, що я зараз тако підніму, ви зараз чуть-чуть побачите, правда? Чуть-чуть її видно, ось вона. А килимочок так в гарному дуже стані. На ковровій класнючій основі, коврова основа, з висотою ворсу. Йдіть сюди, будь ласка, ближче. Висота ворсу 5 см. Подивіться, який ворс. Ворс. В цьому ворсику маленькі діти загубляться. Тобто класнючий килимочок, ідеальний килимочок. Ціна 2950. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами, будь ласка, і будуть вам класні килимочки по гарним цінам.